Тут е, мене голову, наче мою хто голову, це такого ще не було ніколи в житті. Наче хто положив оту колиску, що дітей колисать, да? І тако бубух, бубух. А потім я хочу вправо-вліво дивитися, а мене, ну все, я не знаю, я навіть розказати, я не могла вправо-вліво дивитися. Це тільки лікарі може, можуть пояснити. І після того я вирішила, що не буду я чекати загострення, я буду лягати наперед, бо це просто не можна було пережити. Я вам говорю, це дуже страшно. Мені казали, як коли я почала в сорок п'ять років захворіла, почала вже, мені казали, ти, я говорю, енцефалопатію поставили, М Р Т підтвердило, а мені часто лікарі кажуть, та яка у вас енцефалопатія, ну в сорок п'ять років. Я сама думаю, мабуть, якась брехня. Ну, слава Богу, мене ця продукція врятувала і не тільки від цього, і не тільки від цього. І щитовидка, і, ну, це самий такий аутоімунний тиреоїдит, він би давно в мене вже був би гіпотиреозом. Я маю що розказати, і я завжди своїм партнерам це розповідаю. Ось, це дуже переконливо, тому що кожен має результати і може розказати іншим людям. А знаєте, по чату я бачу своєму, що люди дуже хворі і дуже потребують допомоги. Я відразу думала, так кому сказати, кому поділитися. А я бачу, що люди звертаються просто масово, масово. Я інколи не відповідаю, не можу встигати за день цю роботу зробити. Тому те, тому те, тому те, тому відповісти, тому написати, тому вислати продукцію і так далі. Так що вірте. Ну і як Валя Ткаченко казала, що вона по п'ять цереброфлору пила, а вірю, Валя, тому що ось були такі дні метеозалежності, в мене вже такої немає, як була. Ну, але буває, знаєте, ми все-таки живі, десь щось в природі, якісь провали є. І то я теж по дві-три рази пила цереброфлор десь.
Скільки вже не була на прокапуванні?
Ну, три з половиною роки.
Не була взагалі.
Ну, не, не була взагалі. Е, так що дійсно це правда, це не брехня, бо якби так мені хтось розказував, можливо, тоді я не повірила, а, а тепер е, я можу що сказати, і, мабуть, всі ви, хто вже вживає, може багато чого розказати. Вживати продукцію.